Солдат Савченко Сергій Григорович. Народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Нагороджується почесною відзнакою нагрудний знак Полтавської обласної ради за вірність народу України.
Витяг із розпорядження про нагородження, також вам передаємо.
Дякую велике вам. Пішов він добровольцем, сам вирішив туди піти, тому що сказав, як не ми, то хто, у нас є внук. І він мотивував тим, що внук спитає діду, де ти був, коли була війна. Остання розмова – це коли він звідти подзвонив. Вони були на позиції, це було ніч, було тринадцяте лютого. І він подзвонив і, ну, він сказав, мабуть, нам все. Там були дуже великі постріли, були, ну, з усього, що тільки можна було. Стріляли. Потім він утром вийшов на зв'язок, і зв'язок пере, ну, перервався, і ми більше не, не спілкувалися. Потім п'ятнадцятого, шістнадцятого лютого нам повідомили, що він загинув.